При діленні двох від'ємних чисел в результаті ми отримуємо знак плюс. Тобто для цього випадку, як ми бачимо, схема В. Обчисліть частку чисел, це значить поділити мінус дев'ятсот тридцять шість на мінус п'ятдесят два. По-перше, буде знак плюс. І навіть, напевне, можна не обчислювати, тому що у нас тільки один результат зі знаком плюс, це варіант Б. Але все ж таки давайте перевіримо, чи дев'ятсот тридцять шість, коли ми ділимо на п'ятдесят два, чи дійсно буде той результат, що нам потрібен. Отже, ми беремо по одному п'ятдесят два і зносимо чотириста шістнадцять, напевне, можна взяти по вісім. От, дійсно, ми бачимо, що в результаті ми отримали число вісімнадцять. Далі. Для того, щоб знайти невідомий множник, ми маємо добуток поділити на відомий множник. По-перше, буде результат зі знаком мінус. І коли шість цілих п'ять десятих поділити на п'ять, це одна ціла три десятих. Отже, мінус одна ціла три десятих варіант відповіді А. Знову ж таки, виконуємо ділення. В результаті будемо мати знак мінус і чотири сімнадцятих. Далі ми множимо на обернений до даного дробу дріб, тобто на тридцять чотири п'ятих. Скорочуємо сімнадцять і тридцять чотири і будемо мати вісім п'ятих в результаті. А якщо виділимо цілу частину, це одна ціла три п'ятих. одна ціла три п'ятих зі знаком мінус. Отже, варіант відповіді А. Якщо замість А підставити відоме значення, то ми будемо мати мінус сто двадцять п'ять, що ділиться на п'ять, на мінус п'ять далі множиться. Ось такий вираз у нас буде. Зверніть увагу, ми спочатку маємо виконати оту дію все ж таки множення, тобто п'ять помножити на мінус п'ять, це буде мінус двадцять п'ять, а мінус сто двадцять п'ять ми ділимо на мінус двадцять п'ять, в результаті отримаємо плюс п'ять, тобто це варіант В.
Далі, наступне завдання, знаходимо модулі. Модуль першого числа це нуль цілих вісімдесят шість сотих, і ми далі ділимо на модуль другого числа на чотири цілих три десятих. Тому переносимо кому на одну цифру в одному і другому числі, тому вісім цілих шість десятих ділимо на сорок три. вісім, коли поділити на сорок три, беремо по нуль цілих, а тоді вісімдесят шість ділимо на сорок три, це буде два. Отже, нуль цілих дві десятих варіант відповіді А. Сьоме завдання, знову ж таки, будемо виконувати відповідні дії. В першому випадку ділення двох від'ємних чисел, отже, в результаті знак плюс. Тоді далі ми маємо одну другу поділити на дев'ять четвертих, а це означає, що одну другу потрібно множити на дріб обернений до дев'ять четвертих на чотири дев'ятих. Скорочуємо і будемо мати дві дев'ятих зі знаком плюс, отже, це варіант відповіді Г. Далі, в другому випадку буде знак мінус. І знову ми три сімнадцятих маємо поділити на тридцять сім тридцять чотири і додаємо три. тридцять сім тридцять четвертих. А отже, три сімнадцятих множимо на обернений дріб, скорочуємо сімнадцять і тридцять чотири і будемо мати шість тридцять сьомих зі знаком мінус, отже, А. В третьому знову ж таки знак мінус і перетворюємо в неправильні дроби, це тридцять п'ять шостих маємо поділити на двадцять третіх, або тридцять п'ять шостих множимо на три двадцятих. Скорочуємо на три, скорочуємо на п'ять. В результаті будемо мати сім восьмих зі знаком мінус, мінус сім восьмих. В. Наступне восьме завдання. Не виконуючи дії, потрібно порівняти значення числового виразу. Звернемо увагу, що у нас в виразі тільки дії ділення. А так як порівняти потрібно з нулем, то нам потрібно визначити, яким буде результат, додатнім чи від'ємним числом. Тому ми порахуємо кількість мінусів. У нас кількість мінусів три, непарна кількість. Тому і результат буде зі знаком мінус, а отже буде від'ємним числом. Будь-яке від'ємне число менше від нуля. Тому цей вираз, я його не буду переписувати, менший від нуля. Наступне дев'яте завдання. Для того, щоб знайти середнє арифметичне число, нам потрібно ці числа додати, тобто чотирнадцять цілих сім десятих, додати мінус дві цілих п'ять десятих, потім додати мінус дванадцять цілих одну десяту і додати три цілих п'ять десятих. І цю суму поділити на кількість чисел, а їх всього чотири. Отже, ми ділимо на чотири. Давайте знайдемо вираз в дужках. Так як тут протилежних чисел немає, тому можна спочатку, наприклад, додати тільки додатні числа, потім тільки від'ємні, а потім зробити, знайти суму чисел з різними знаками. Тут ще можна було б от мінус дві цілих п'ять десятих додати три цілих п'ять десятих зразу, тому що в результаті отримаємо одну цілу. Напевне, так навіть простіше. Тобто, якщо я перепишу, це буде так, чотирнадцять цілих сім десятих, тут при додаванні, як ми сказали, це одиниця плюс один, і потім мінус дванадцять цілих одна десята і поділити далі на чотири. Отже, п'ятнадцять цілих сім десятих віднімаємо дванадцять цілих одну десяту. Будемо мати п'ятнадцять цілих, це відняти дванадцять, три цілих і шість десятих. І далі ми ділимо на чотири. Отже, нуль цілих дев'ять десятих середнє арифметичне даних чисел.